Привіт! Вже кінець лютого і час поговорити про другу кінокнигу. Цього разу це повість «Відьми» Роальда Дала та фільм, знятий за її мотивами у 2020 році «Відьми» Роберта Земекіса, режисера таких відомих фільмів, як «Форрест Гамп», трилогії «Назад у майбутнє», «Полярний експрес» та «Різдвяна історія» з Джимом Керрі в головній ролі. І так, «Відьми» – це дитяча темнофентезійна повість валійського письменника Роальда Дала, і вона екранізувалася двічі у 1990 та 2020 роках. А у фільмі 20-го року знялись такі знамениті актори, як Енн Хетуей, Стенлі Туччі та Олівія Спенсер. І вони зіграли відмінно, в принципі, як і діти-актори. До речі, одним з продюсерів цього фільму виступав Гільєрмо Дель Торо. Тож почнемо наше порівняння. Спочатку фільм майже ідентичний книзі, хоча бабуся є норвежкою, а основна дія проходить в Британії. В фільмі ж все відбувається в Америці. Також чомусь вирішили змінити місце першої зустрічі хлопчика з відьмою. По книзі це будиночок на дереві, у фільмі магазин. Як на мою думку, то будиночок на дереві був кращим варіантом.
Дати іриску. Це лагідна змія. Вона не вкусить.
Після цієї події хлопчик з бабусею їдуть подалі з міста у фешенебельний готель на березі моря, де по винятковій випадковості відбувається щорічний відьомський шабаш, відомий як збори Королівського товариства запобігання жорстокої поведінки з дітьми. Розумне прикриття для істот, які ненавидять та вбивають дітей. А зараз давайте пройдемось по відьмам. З Енн Хетуей вийшла досить висока, приваблива головна відьма, хоча по книзі це була низькоросла жіночка з страшнючим, майже розкладеним обличчям, яка прикривала його маскою 20-25-річної красуні. Також по фільму в неї, тільки в неї був один палець на ногах, а у інших відьом їх було нуль. В принципі, як і у всіх у першоджерелі.
Також творці фільму чомусь забрали ще й пальці у відьом на руках, залишили тільки три, тому у них руки чогось були схожі на клешні з пазурями. Хоча по книзі це були просто звичайні руки, але замість нігтів у них були кіхті. А замість синьої слини в них з'явилась чорна кров. Тож, як ми можемо розпізнати відьму серед нас?
Бабусю, а як відрізнити відьму від звичайної жінки?
По-перше, відьми зовсім не жінки. Це демони в людській подобі. Якщо придивитися до відьми, можна помітити, що кутики її рота витягнуті, і тягнуться вони аж до вух. Відьма приховується під товстим шаром гриму. А ще відьми завжди носять рукавички. Завжди. Бо у справжніх відьом немає пальців. У них пазури.
Пазури?
І немає пальців на ногах. У них потворні ноги, наче обрубки після сокири. А ще відьми без волосся. Вони лисі, як варене яйце, тому вони носять перуки. І через те мають огидні виразки, сверблячки по-відьомському. Носові отвори.
Носові отвори?
Так, ніздрі, носові отвори. Носові отвори у відьом більші, ніж у людей. Коли їм треба відшукати нюхом дитину, їхні ніздрі можуть збільшитися до 20 сантиметрів.
І, до речі, постає питання, чому у відьом такий великий, страшний, зубастий рот? Ну, тут треба подумати, досить страшно.
Якщо хочеш погратися, пограємося, як у Шекспіра.
Далі поговоримо про мишенят. У головного героя хлопчика з фільму була лише одна мишка, яку він назвав Дейзі. І коли він сам стає мишею, вона йому розповідає, що насправді вона дівчинка-сирота, яку теж зачаклувала відьма. І звуть її Мері, а це вже відсилочка до книги, бо там у героя було дві мишки – Вільям та Мері. І що з ними сталося після того, як вони зустрілись з носками взуття головної відьми, невідомо. Також Бруно Дженкінс, товстенький ненажерливий хлопчик, у фільмі більш привітливий. Та й доля в нього склалась куди більш краще у фільмі, ніж у книзі. Також сценаристи змінили фінал. Всі відьми перетворюються на пацюків, окрім головної відьми, яка так і не скуштувала суп, впізнавши у бабусі головного героя ту дівчинку, яка від неї втекла дуже багато років тому.
І тоді ми можемо сказати, що фінальна битва переноситься у номер головної відьми, де вона все ж перетворюється в пацюка і її зжирає її кіт. У книзі кота не було, були жабенята, які, можливо, колись теж були дітьми.
Ні, дурний, шолудивий блоха, принце! Книжку не чіпай! Ану, відійди, дурнуватий принце! Ні, ай, ай, принце, не забувай, хто тебе годує! Ні, не думай про їжу!
Да і головна відьма перетворюється на мишу по книзі зі всіма відьмами. І ще трішки цікавих фактів. У Верховної відьми в українському перекладі є акцент. В принципі, це і логічно, бо вона з Норвегії. А ще вона літає, цього в книзі не було.
Слухайте мої накази!
Друге. Відьми перетворилися не в мишей, а в пацюків. Третє. Кімната головної відьми в книзі має номер 454, а головного героя 554. В фільмі це 666 та 766. Але поверхи залишились тими же, четвертий та п'ятий, бо нумерував кімнати нібито нумеролог.
Бабусю, якщо ми на четвертому, чому номер кімнати 766?
Бо цей готель збудував нумеролог. Він вірив, що числа мають значення. І я дещо знаю про цифри. 7 і 6 разом – це випробування. Дві шістки – велика кількість чогось. Тож на нас чекає велике випробування.
Четверте. У книзі головному герою хлопчику мишці відрубали частину хвоста, а Бруно, скоріш за все, втопили. П'яте. І золотий бюст? Серйозно? Тож наостанок хочу сказати, що книга більш жорстокіша, в ній зовсім немає гуманного відношення до тварин та й дітей. Фільм більш м'який, динамічний, веселий і яскравий, хоча є деякі страшненькі моменти. Тому, якщо спитали б моєї думки, то для дітей 6-12 років, а саме на таку аудиторію розраховані книги Роальда Дала, то краще подивитись фільм. Своїй дитині я б цю книгу читати не дала.
Хоча, можливо, вона сприймається дітьми зовсім інакше, ніж дорослими, бо коли я її прочитала, в мене залишився досить неприємний осад, що говорить про те, що автор зовсім не мій. Але це моя суб'єктивна думка, на цьому і закінчимо. А ми вже з вами зустрінемося у березні, щоб поговорити про зовсім іншу книгу і зовсім інший фільм. Бувайте!
Я почуваюся хлопчиком.
Бо ти і є хлопчик. Життя змінює всіх нас. Поглянь на мене. Я прожила стільки років, проте почуваюся юною.
А я почуваюся хлопчиком.
Так, ти зрозумієш. Не відмовляйся від того, ким ти є.